Нехай Господь упокоє душу, спочило раба свого, якого ми тут нині поминаємо, преснопам'ятного, блаженнішого Митрополита Володимира, а нас помилує, як благий і Амінь. Слава. Слава Ісусу Христу! Слава. Ваші Преосвященства, дорогі владики, все Отці, ми Ігоре Володимировичу. Дорогі брати і сестри, ми разом з вами підносимо наші заупокійні молитви. Ми просимо Бога, щоб Господь упокоїв душу спочилого раба свого, преснопам'ятного митрополита Володимира у царстві небесному. Ми знаємо, що немає людини, яка б жила і не згрішила. Тому наш священний обов'язок підносити наші молитви за тих, кого серед нас немає, за тих, хто відіграв важливу роль в нашій новітній державній і церковній історії. Ми згадуємо тих, які трудилися, молилися і боролися, прагнули бачити українську державу. І українську церкву вільною і незалежною. Тому сьогодні ми згадуємо преснопам'ятного блаженнішого митрополита Володимира, який зробив багато для блага української церкви. Він був покликаний до служіння у непростий час випробувань, тоді, коли відбувалися гоніння. І для того, щоб обрати шлях священичого служіння, потрібно було мати добрий намір. Адже пройти все те, що він пройшов достойно і на чолі української церкви він робив все для того, щоб українська церква була незалежною. Тому сьогодні ми підносимо наші щирі спільні. Молитви з проханням до Бога, щоб Господь удостоїв Його нетлінного вінця у царстві небесному і проголошуємо вічну пам'ять, згадуючи у своїх молитвах. Тому нехай Господь упокоїть Його душу в царстві небесному, а нам дає сили далі торувати цей непростий шлях, шлях боротьби, адже ми живемо з вами у непростий час випробувань. Бо знову ж та сама імперія, імперія зла намагається нас поневолити і знищити. Але ми єдині, ми сильні, ми нездоланні, тому що з нами Бог. Тому і надалі будемо торувати цей шлях, який неодмінно нас приведе. До повної перемоги і утвердження в Україні справедливого миру. Особливо в сьогоднішні дні ми молимось, щоб Господь дав мудрість усім керманичам світу, щоб ця війна була завершена на благо українського народу і на благо нашої української нації. Ми переконані, що Господь вів нас веде. І доведе до справедливої перемоги, до утвердження справедливого миру. Тому ми надалі молимось за наше українське військо, бо саме завдяки ним сьогодні ми тут можемо збиратись і молитись, і від нашої сили, від сили нашої, наших воїнів, залишить наше майбутнє. Тому будемо далі гуртуватись, підтримувати наших новітніх героїв, воїнів і разом творити наше спільне майбутнє в єдиній українській сильній державі і в єдиній визнаній помісній українській православній церкві.